Вітаю, це новини про надра. З вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюю головні події тижня у добувній сфері. По фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. Псевдоінвестор планує отримати контроль над українським родовищем золота та срібла поблизу антрациту. Скорочення виробництва сталі у половину. Реальний сценарій, якщо Україна втратить Покровськ. США виділили близько мільярда доларів на австралійські рідкоземельні та літієві проекти. Fortescue і Liebherr створюють гірничодобувну техніку з нульовим рівнем викидів. А саме зараз поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео. Ну, ви знаєте. Поїхали. Псевдоінвестор планує отримати контроль над українським родовищем золота та срібла поблизу антрациту. Поки всі обговорюють те, що Трамп звинуватив Зеленського у відмові укласти угоду про припинення війни, ворог не пасе задніх. Загарбники на тимчасово окупованих територіях України почали видачу підроблених ліцензій на видобуток корисних копалин з українських надр. Виходить, що це була війна за надра під підлою підливою звільнення від них. Поки точаться криваві бої у Луганській області, кремлівські представники оголосили про наміри видобувати золото та срібло з родовища неподалік антрациту. Псевдоінвестор планує отримати контроль над родовищем до кінця вересня. Ліцензія на видобуток є незаконною, тому росіяни приховують юридичну назву цього мародерства. І це не єдина історія грабування окупантами українських надр. В Запорізькій області голова Роснадр поклав око на велике токмацьке родовище марганцю, маючи на меті запустити його розробку і збагатити скарбницю Р Ф за рахунок українських корисних копалин. Впевнена, що багато з вас навіть не підозрювали про ці події. Напишіть свою відповідь в коментарях. І ще одне. Потім наші корисні копалини опиняються за кордоном, відповідно використовуються в технологіях збройної агресії проти України. І ракети, виготовлені з наших корисних копалин, летять на нас. Скорочення виробництва сталі у половину – реальний сценарій, якщо Україна втратить Покровськ. А на іншій ділянці фронту теж не без проблем. Мій колега, президент об'єднаних підприємств «Укрметалургпром» Олександр Каленков повідомив, що може статись в разі, якщо Покровськ не вистоїть. Олександр зазначив, що за два роки повномасштабного вторгнення обсяги виробництва сталі в Україні становили близько шість мільйонів тонн за рік. Наразі на підконтрольній Україні території залишаються ресурси для досягнення рівня виробництва сталі у дванадцять мільйонів тонн на рік, тобто вдвічі. Але якщо контроль Покровська перейде до Р Ф, ці показники можуть скоротитися ще в два-три рази, тобто два-три мільйони тонн на рік. За прогнозами аналітиків, цього року Україна може досягти об'ємів виробництва сталі з позначкою близько восьми мільйонів тонн. Я дуже сподіваюся, що Покровськ вистоїть, наші воїни допоможуть цьому місту вистояти, і вся країна, і ми матимемо можливість кожним роком нарощувати обсяги виробництва не тільки сталі. Але не забуваємо, що сталь – це основна складова частина для розвитку військової сфери. Це нові технології, нові можливості, які нам зараз так необхідні. Цікаві ваші думки стосовно цієї ситуації. Будь ласка, не стримуйте себе, пишіть коментарі, діліться своїми думками. Америка виділила близько мільярда доларів на австралійські рідкоземельні та літієві проекти. Але більшість світових країн не зазіхають на багатства інших, а навпаки допомагають. Так, США та Австралія створили робочу групу з критично важливих мінералів, метою якої є зменшення домінування Китаю на ринку. Експортно-імпортний банк США, він же Ексім, запропонував майже мільярд доларів боргового фінансування для підтримки двох австралійських компаній у розвитку ланцюжків постачання критично важливих мінералів. Австралійська компанія American Rare Earths, що займається видобутком корисних копалин, оголосила цього вівторка, що отримала від Ексім лист про зацікавленість у пакеті боргового фінансування на суму півмільйона доларів для підтримки будівництва та експлуатації родовищ рідкоземів. Того ж дня австралійська компанія Enson, що займається видобутком критично важливих мінералів, оголосила, що Ексім запропонував компанії близько чотирьохсот мільйонів доларів для фінансування будівництва заводу з виробництва літію. Такі кроки відкривають нові можливості для добувної галузі. І, як бачимо, з кожним тижнем все більше і більше світових компаній фінансують розробку і видобуток важливих корисних копалин. Такий досвід покращив би і становище сфери в Україні. На вашу думку, з якою б країною могла співпрацювати Україна? І чекаю на ваш варіант в коментарях. І ще одне. Ми у минулому році від асоціації пропонували відкрити кредитну банківську лінію для так званих джуніор-майнерів, тобто для маленьких підприємств, які мають на меті видобувати корисні копалини. Така лінія б згодилася і середнім, і великим підприємствам. От, наприклад, це, що я озвучила по американським колегам, вони впевненими кроками йдуть щодо фінансування таких проєктів. І я особисто вважаю, що нам також потрібен такий крок. Два великі гіганти, кожен в своїй галузі, Fortescue і Liebherr, створюють гірничодобувну техніку з нульовим рівнем викидів. Виробник залізної руди Fortescue Metals Group розширила свій альянс із виробником обладнання Liebherr, підписавши угоду на суму до трьох мільярдів доларів на спільну розробку та перевірку парку гірничодобувної техніки з нульовим рівнем викидів.
Fortescue планує придбати близько триста шістдесят автономних акумуляторних електровантажівок, п'ятдесят п'ять електричних ескаваторів і шістдесят акумуляторних бульдозерів, змінивши приблизно дві третини свого наявного парку. Наразі чотири безпілотні вантажівки проходять перевірку на випробувальному полігоні Fortescue, а їхнє експлуатаційне розгортання очікується в першому кварталі двадцять п'ятого року. В умовах сьогодення і в Україні б не завадила така техніка з нульовими викидами. Тому віримо, що подібні проекти скоро будуть масово застосовуватись і у нас. А поки що маємо перепони у законодавстві або взагалі його не маємо стосовно зеленого переходу. Я всім дякую за увагу. З вами була я, Ксенія Оринчак, і новини про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки і коментарі. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. На все добре. І не забувайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. А наша З С У захищає нашу землю та наші надра. Слава Україні!